Дональд Трамп висуває Європі нереальні умови, щоб звинуватити її у разі поразки України. Попри загальне схвалення останніх заяв президента Штатів, європейських чиновників вважають, що він хоче перекласти на них відповідальність за оборону України.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
У новій риториці президента Сполучених Штатів Дональда Трампа європейські чиновники вбачають не стільки посилення підтримки України, скільки спробу перекласти відповідальність за війну на Європу і підготувати ґрунт для її звинувачень у разі поразки України. Про це пише Financial Times. Зазначається, що після місяців тиску на Україну Трамп у вівторок приголомшив Європу, заявивши, що Київ може боротися і відвоювати усі свої землі за допомогою Євросоюзу. І хоч до цієї його нової позиції схвально поставилися в деяких колах, усе ж кілька європейських чиновників дійшли висновку, що президент США хоче перекласти на них відповідальність за оборону України. Видання нагадало, що Трамп також зайняв жорсткішу позицію щодо санкцій, закликаючи ЄС припинити закупівлю російської нафти та ввести мита проти Китаю та Індії. При цьому, як відомо, прем'єр-міністр Угорщини і союзник президента Сполучених Штатів Віктор Орбан обіцяв заблокувати ці кроки. Це початок гри у звинувачення. Сполучені Штати знають, що мита проти Китаю та Індії будуть неможливими для Євросоюзу, сказав один із європейських чиновників про різку зміну поглядів Трампа. Інший чиновник цю зміну назвав вражаючою та загалом хорошою, але, за його словами, очільник Білого дому установив дуже високу планку. Трамп хоче уникнути того, щоб через 9 місяців перебування при владі ця війна стала і його війною, а не просто війною Байдена, вважає професор міжнародних відносин Мюнхенського університету Бундесверу Карло Массала. Один європейський посадовець звернув увагу на закінчення поста Трампа у Truth Social словами «Успіхів усім», як на своєрідну передавальну записку. Інший чиновник заявив, успіх бачать, що він відходить у бік. Хоч президент Франції Макрон після зустрічі із Трампом назвав його заяву дуже правильною, проте, як розповіли чиновники, лідери Євросоюзу дійшли висновку, що президент Трамп більше не є надійним союзником ні для України, ні для Європи.